Мене звуть Ніна, я є колишньою військовою. Це мої два побратими, це наразі мій чоловік, це мій брат. Сьогоднішній, на сьогоднішній захід, захід нас до себе пригласила Тетяна з Оленою. Захід дуже сильно сподобався, все супер, організація, смаколики, тобто дружня, скажімо так, навіть більше сімейна атмосфера, позитивні люди. Тобто все супер, все сподобалося. І хотілося б побажати більше процвітання, щоб більше допомоги було, більше всього нового, щоб більше людей нас споріднювало, щоб, ну, все, щоб було супер.
Аліна Кривсун, я вперше на цьому заході. Я дуже вдячна організаторам за запрошення. Це дуже масштабно, круто для Павлограда. Все дуже було атмосферно, патріотично. Дякуємо.
Мероприятие дуже приємно. Да, я, как дружинка говорит, надо подсказать откуда. С Латвии, город-герой Рига. <laughs> Тоже мастерская по сеткам. Помогаем тоже войсковым, тем, которые ранены и приезжают к нам в Латвию лечиться, операциям, возим их на экскурсии, возим по лечебницам, готовим им кушать, когда они приезжают, встречаем, уезжают, готовим с собой хлеб и, и, и всякие такие, чтобы могли доехать. И гоняем машину сюда. Машину пригнали сюда, значит, Павлоград, город-герой. И там сеточки, опять наши сеточки. Так что мы так вот живем.
Мене звати <laughs> Зубченко Едуард. А враження найкращі, прекрасні, найчудовіші. Перший раз потрапив на цей захід. Дуже було приємно відсвяткувати разом з персоною її десятиріччя. Приємно послухати всі ці чудові історії і розуміти, що ти долучаєшся до цього і ти підтримуєш це.